Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо ось нещодавно запропонував помиритись, стіпа, закінчити війну. А президенція Баризиденція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Це в принципі і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони, вони тепили за демократію. Дуже сильно за демократію, і перемога України над Рашкою буде знаменувати те, що перемогла демократія. Да, І вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити репарації оце це все, далі обмеження і так далі. Перемогли. Наконець, перемогли. Президенція Трампа ж вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив. Все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставить галочку. Неважливо як. Поняли, да? їм от задача просто все. Ми перемогли. Трамп молодець. Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси дуже багато наших людей не померло. Правильно казати, а правильно казати, вбили. Та цій війні за землю. І це ж не тільки зараз відбувається, це ж відбувалося, ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на калимі, пережили голодомор. і так далі. Тобто історія цього а, в генах у нас десь сидить, що як таке нерівноправ'я можна просто взяти і тіпо, завершити. Але справа в чому в Америці зараз дуже величезна кількість а, людей з а, а, резиденції президента, з його офісу американського, так сказати. Вони кажуть: дивіться, це не годиться, просто закінчить війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською. Тіпо, Рашизмом і диктатурою. ми не можемо просто так і завершувати, бо ви думаєте, лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що треба відстояти права людей, свободи людей, істини закону. Тому президенція Трампа наконець включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчить на умовах вигідних не тільки для України. Повільно для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить. Вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне, розумієте? І на жаль, дійсно це відбувається руками українців, і оці всі розмови завершують. Він треба нам мир чи не треба нам мир? Можуть. А... Кожен, звісно, Українець, але насправді тільки той, хто а, знаходиться на війні, був на війні, дотичне, отримував там поранення, чи якось безпосередньо приймає там участь. Навіть не ці політики, які сидять там в офісах, щось розмірковують, да? хоча вони там не знаходяться. Знову ж таки, тільки люди, які на війні можуть про це розмірковувати. Їх про це треба питати. Але політична історія така, що вони щось там вирішують, а ми всі з вами люди, в принципі, як пешки. І найближчим часом. Не буде ніякого перемир'я, це хіба брашки щось заклине. Вони на час погодяться, скажуть Окей, все хорошо, ми йдемо на ваші умови, але на час. І поки той час буде, вони собі будуть армію збирати і готуватися до нової нового наступу. І так, Отака от ситуація, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.